Я Кілівілі. І сьогодні ми зайшли в Майнкрафт. І я заспавнився в Росіюшці. Ех. Ніколи мені Росіюшка не подобалася. В Майнкрафті підбираю ці от. Ну, як мінімум, треба добути дерево. Дерево це о, в Майнкрафті вообще стандарт. Да, ще, й- ще й таке гарне дерево вообще. Зазвичай я вообще думав е, зні- зняти Майнкрафт, е, в, ем, е, коли буде десять підписників, але я бачу, що ви вообще не підписуєтеся, то вирішив зараз зняти Майнкрафт. Забув сказати, підписуйтесь та ставте лайки, бо якщо не будете це робити, я, е, ну, я дуже розстроюся. Також пишіть, е, е, скидайте мені подарунки в Toilet Tower Defense і на комп'ютер, і на е, цей. На комп'ютер і на планшет. Я ж з планшета знімаю відео. І на комп'ютер, і на планшет. На комп'ютері в мене нік е, топ логіка без е, все з маленької. Ну, я вам, коротше, покажу. Зроблю фотку, виставлю на свій канал. Да. Також можете в коментарях писати ніки. М, е, свої ніки я буду додавати вас в друзі. Да. Нам треба з цієї Росіюшки виходити. Бо я не люблю Росіюшку. А поки я пливу, підписуйтесь та ставте лайки. Е, а також м, я цей. Підписуйтесь та ставте лайки і не забу... не заб... е, цей. Не забувайте писати коментарі. Я буду дуже радий.
Добийте десять підписників, я буду дуже радий. А якщо доб'єте більше, ой, десяти підписників, е, то я буду ще. В мене буде настрій ще класніший. По суті, цей, це каньйон. Да, але заліза я там поки що не бачу. А, я, але я бачу скелета. Скелет, собака, ти така суб... Скелет! Собака така. Бачу, що нам не світить в цю шахту зайти, бо там так звані скелети. Якщо хтось не знає, то я знаю, можете. Я вам сказав. Вугілля, вугілля для факелів нам потрібно. Факел. Факел, факел. Ну і тринадцять каміння. Я за... е, ну, це в мене стандарт вообще добути тринадцять е, кругляку. Да. Також у мого друга є е, також свій канал, можете також заходити до нього, підписуватися на нього. Е, якщо хтось знає, Intercity сто п'ятнадцять. Да. Ой. І ура! тринадцять камінь е, кругляку, тепер робимо кам'яний меч. І так. А це ми викидаємо в озеро ганьби. Я його так називаю. Озеро ганьби. Правда класно? О, там що, залізо? Ні, це мені побачилося, земля була. Е- пічка і що я хотів ще зробити? Я хотів залізо добути. Але там ці от ті собаки, які, які зі своїх луків не дають мені пробратися туди. Нам треба приступити до решительних мірів. Ой, ендермен, я не, не... А, це скелет, блін. Він зараз просто завалиться.
Я бачу залізо, я бачу залізо, імба, імба, імбапе, імбапе, імбапе. Я можу зробити, в принципі, ватердроп, але я ватердропи не дуже вмію робити. Там ці собаки ті зелені. Вони взрив... е, підриваються. І ще павуки. Павуки ще гірше. Собака ти така чорна. О, кріпер. О! Він перетворився на утопленика. На базу. Тепер треба спокійно добути залізо і швиденько. Надіюсь, мене тут ніхто не вб'є. Ну, ендермен сто відсотків, бо я у воді. У мене два сердечка просто, а їжі немає. А де мені їжу взяти? Ну це хіба що гнилою плоттю і гнилу плоть їсти, а я не люблю гнилу плоть їсти. Їсти, їсти зелених собак. Ой, блін, зелений собака житель. О. Хоч якась їжа то є. О, блін! Тут скелети пів сердечка. Але добре, що я установив чит, типу, що коли я помираю, е, що коли я помираю, типу, в мене речі остаються. Ну, а ні, але мені цей. Мені на кайло залізне хватає, але я хочу ще броньку, меч залізний, щит залізний. Хоча це нелогічно говорити щит залізний, бо він і так залізний. А, ненавиджу йти до своєї смерті, але треба. Треба, Тімох. Треба. Також, хто не знає, я на десять підписників дуже буду радий. На п'ятдесят зроблю свій, е, навірно, теле, телеграм-канал. Да. О, біла жаба. Знаєте оцей от мем з танцюючою жабою? То жаб більше немає.
Все, жаби, е, маминої жаби більше немає. Ей. О, цю, цю, цю черепаху я пам'ятаю. А, тут дві черепахи. Все равно. Я близький коло своєї смерті. Ей. Може, лодку створити? Я можу знайти щось таке прикольне. Давай я створю лодку. Таку червоненьку. Адську лодку, можна сказати так. Адська лодка. Авокадос from Mexico. До речі, дивіться на мій скін. Ель Прімо. Привіт, пупсик. Ай. Тут такі величезні ламінарії. Ви запитаєте, чого ти її не ламаєш? Це ж, в принципі, їжа. Бо я хочу знайти заброшений корабель. Того я не зважаю на ламінарій. Ей, жалко, що в них спа... У мене є кістки, не оброблене залізо. Я, я знаю, що просто заброшених оцих от е, заброшених е, кораблях бувають. Я єдиний блогер, хто не скіпає ночі. Ой. О, я, здається, бачу, щось чорне бачу. Бульк, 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 бульк.
А як залізти тепер? Ось сісти в човен. Хоп. Ой, блін, на що я це зробила? Якщо хтось думає, що це говорить, це я просто включив собі телевізор. Так що не бійтесь. Я взагалі по Майнкрафту оце хочу зробити такий серіал. Да, взагалі. Хочу зробити серіал. О, це що, це що, це що таке? Що це таке? Якщо хтось знає, пишіть в коментарях. Бо я не знаю, що це таке. Якісь пісочна споруда. Дві пісочних споруди якихось. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях, що це таке. Ой, там маленький оцей от утопленик. Я не лю... я взагалі ненавиджу утоплеників. Е, де, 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 як сісти, як сісти? Де кнопка сісти в човен? Ай, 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 утопленик, дурний утопленик. Ах. О, блін, він мене збив, дурний, дурний, дурний собака. Він ще й швидкий, блін, під водою. Ей. Остання спроба моя. М, Ну, і будемо закінчувати першу серію. Думаю, на другу серію постановити якісь моди. Щоб може, щоб може було трошки легше або трошки прикольніше. Ой, ай! О, ці грибові скелети, я їх ще більше ненавиджу, чим обичних. Що ж, на цьому будемо е, на цьому будемо закінчувати. Всім пока. І, до речі, також пишіть в коментарях, як робити режим від третього лиця. Пока! От тепер пока.